Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Уряд Нідерландів виділить Україні додаткові чотириста мільйонів євро військової підтримки. Про це повідомило нідерландське видання. Ці кошти доповнять два мільярда євро, які Нідерланди раніше виділили для України на дві тисячі двадцять четвертий рік. На наступний рік Нідерланди виділили для України як мінімум півтора мільярда євро підтримки. Нагадаємо, Нідерланди разом з Данією передадуть Україні ще десять танків «Леопард два». Також уряд Нідерландів виділив понад сто п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю озброєння класу повітря-земля для винищувачів еф шістнадцять, що будуть передані Україні. Норвегія готується до передачі Україні двадцяти двох винищувачів еф шістнадцять у межах авіаційної коаліції. Про це нещодавно повідомило норвезьке видання. Окрім самих літаків, Україна також отримає від Норвегії реактивні двигуни до винищувачів, допоміжні матеріали, тренажери, запчастини та інше обладнання. Нещодавно видання «Зона Мілітар» повідомило, що Сполучені Штати Америки надали дозвіл Данії, Норвегії та Нідерландам передати Україні шістдесят п'ять винищувачів еф шістнадцять. Німеччина оголосила новий пакет військової допомоги для України з бронетехнікою та безпілотниками. Відповідна інформація з'явилася на офіційному сайті німецького уряду. До нового пакету допомоги Україні від Німеччини, зокрема, увійшли гусеничні всюдиходи, дві машини розмінування «Вісент один», мінні трали та мільйон набоїв. Також Україна отримала сорок п'ять розвідувальних Б П Л А, артилерійські снаряди, штурмові і снайперські гвинтівки, а також засоби протидії безпілотникам та детонатори. Велика Британія планує передати перші зразки лазерного комплексу протиповітряної оборони DragonFire Україні. Про це нещодавно заявив міністр оборони Великої Британії. За його словами, Велика Британія працює над тим, щоб надіслати прототипи в Україну якомога швидше, навіть якщо вони не будуть у стовідсотковій готовності. Комплекс був створений для знищення безпілотників, однак наразі британське військове командування розглядає його як достатньо потужний засіб для перехоплення боєприпасів та ракет. Одне з міст України передало додаткові тисячу п'ятсот еф пі ві дронів «Камікадзе» українського виробництва на потреби Збройних сил України. Про це нещодавно повідомив міський голова. Закупівля дронів відбувається в ініціативному порядку та за кошти, які збирає міська громада. Цю закупівлю міський голова анонсував ще у лютому дві тисячі двадцять четвертого року.
За минулий місяць місто передало українським захисникам тисячу сімсот еф пі ві-дронів. Також сотні таких дронів було передано військовим і у січні, і у лютому. Благодійний фонд «Повернись живим» передав на потреби підрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони сто двадцятиміліметрові міномети. Про це повідомляє офіційна сторінка фонду у соцмережах. Загалом було закуплено тридцять два сто двадцятиміліметрові міномети. На закупівлю нових мінометів українського виробництва витратили тридцять два мільйони гривень. Міномети такого калібру можуть працювати на відстані до семи кілометрів. Їх наявність дає велику вогневу перевагу підрозділу, а невеликі габарити дозволяють швидко розгортатися та згортатися. Кажан Е шістсот двадцять – це реактивний ударний безпілотний літальний апарат класу «Бомбер», що був розроблений та вироблений в Україні. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Цей гексакоптер оснащений шістьма гвинтами. Він здатен переносити та скидати різні боєприпаси на висоті до тисячі метрів та на відстань до дванадцяти кілометрів. Такі дрони вже купляли підрозділам Сил оборони за кошти державного бюджету, а також благодійний фонд «Повернись живим». Український баражуючий боєприпас великої дальності, відомий як «Бобер», був представлений Головним управлінням розвідки Міністерства оборони в дві тисячі двадцять третьому році у рамках проекту спільного з фондом «Повернись живим». Цей ударний безпілотник має здатність подолати відстань у вісімсот кілометрів. Дрон «Камікадзе Бобер» – це маневрений безпілотник, який летить повільно на певній висоті та має специфічну тактику застосування. Державна газова компанія запустила ще одну високопродуктивну свердловину потужністю сто сорок тисяч кубометрів газу на добу. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Глибина нової свердловини дві тисячі триста п'ятдесят метрів. Це вже п'ята високодебітна свердловина, запущена з початку дві тисячі двадцять четвертого року. На сьогоднішній день вже заплановано буріння наступної свердловини на цьому ж родовищі. Днями українські машинобудівники завершили виробництво нового прохідницького комбайна для української шахти. Новий комбайн відзначається інноваційним конструктивним виконанням. Як і попередник, він має нову систему візуалізації. Українські піротехніки прибирають залишки ворожих ракет за допомогою української піротехнічної машини. Фактично машина може перевезти сім тонн вибухонебезпечних предметів, але це заборонено. Машина оснащена різним сучасним обладнанням. Укрзалізниця розпочала будівництво європейської колії між двома українськими містами. Це один із проєктів стратегічної програми розвитку залізничної інфраструктури для інтеграції України до Європейського Союзу.
Так, проект будівництва передбачає будівництво двадцяти двох кілометрів залізничної колії європейського стандарту, реконструкцію штучних споруд, об'єктів та мереж інженерного забезпечення. Про це повідомила прес-служба компанії. Експортно-імпортний банк Сполучених Штатів Америки затвердив рішення про виділення коштів на закупівлю сорока тепловозів виробництва американської компанії для оновлення парку Укрзалізниці. Про це нещодавно повідомила прес-служба банку. Обсяг фінансування становитиме сто п'ятдесят шість мільйонів доларів. Це рішення дозволяє завершити перемовини між Укрзалізницею та американською компанією і почати процедуру закупівлі локомотивів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.